Можна вмерти. Я просинаюсь і бачу картину. Герой мого життя самотужки заколотив бетон і бетонує нашу бесідку. Обалдеть. І що він придумав? В тачку висипає, потім в відро і насипає. <laughs> Да. п'ятдесят сім років, до речі. Вже вечір, дев'ята година вечора, жара нереальна, але ми закінчили з нашими колонами. А ще, ну, тепер будуть бруски, будемо далі йти. У мене вже купа ідей з'явилася, як це все зробити, як це буде круто. І одна із ідей, я з цих же колон вирішила зробити таку барну стійку. Тільки переверну їх ось таким чином, тому що це вулиця, це буде зима, дощ. І тут, ну, якась така краса, дерево, воно все одно буде грати. А так я один раз зроблю і буде чудово. І сюди, ну, я потім, правда, куплю а, березові такі красиві, а, як їх, чурбачки, і зроблю з ними красу. А ще хотіла розказати, а, як ми сьогодні купалися взагалі а, в таку жару, басейн. Щоб ви розуміли, вода просто гаряча. Звісно, приходиться більше додавати хімікатів, тому що бактерії розмножуються, ну, просто <laughs> нереально швидко. Ми навіть холодної води додали, бачите, почти повний басейн водички, і вода, ну, що в чаї. <laughs> Тому, ну, все одно це спасіння. У мене навіть кіт сюди, рижий бублик, <laughs> сюди хотів залізти.
Так що так будемо переживати таку жарюку. Мало нам війни, ще й жара. Ну, як завжди. Ну нічого, ми все переживемо. А, як я доглядаю за басейном? А, ну, дивіться, я купила в Епіцентрі ось таку серію. Ось вона один. А, у мене є таке цікаве відеречко. Дивіться, два, три і чотири. Зараз я відеречко уберу. А потім я докупила ще такий пі ейч-тестер. Ну, зараз, до речі, я ним не користуюсь. Тут є таблетки, набирається водичка сюди, кидаються таблетки спеціальні, і воно показує, який у вас пі ейч, яка кислотність в басейні. Але я вже не користуюсь, я навчилась часом, ви теж навчитеся, як розуміти, що потрібно щось додати в басейн. От зараз дуже-дуже жарко і бактерії розмножуються набагато швидше, тому я зараз е, е, зроблю е, саму таку супер-супер е, таблетку, е, це троєчку, це наверняка. А взагалі, ну дивіться, пі ейч мінус, ну практично ним не користуюсь, міні-хлор. Ось так такі таблетки там хлоріровані, вони маленькі. Е, ну, до речі, можна, я купила ось такий прийомник. Ой, о, це я дістала з басейну. А, тут ще водичка. Вон, бачите, в мене шматочок ще цього хлору залишився. Можна положити там дві-три штуки маленьких, не питання. А можна положити, тому що зараз е, дуже потрібно обережно <laughs> до води відноситися із-за жари. А можна положити одну, ну це, бачите, маленькі. А є ось ця супер, їй достатньо одну таблетку я кладу. Ось так вони виглядають. Бачите, така здорова. Я її кладу в прийомник, кидаю цей прийомник в басейн, і воно плаває до тих пір, поки на орієнтир. А, і прозорістю я теж користуюсь іноді, для того, щоб водичка трошки залила і все, цього достатньо. Як зрозуміти, що потрібно вже досипати таблетки? Вода починає мутніти, і на стінках з'являється така слізь. Ось тоді вам потрібно вже бити тривогу. А, якщо ви купаєтесь в басейні, вода прозора, все чудово, немає плісняви на стінках басейну, все добре. Як тільки ви відчули, що у вас якась слізь починається, все, можете одну таблеточку маленьку кинути, можете одразу а, дві, ой, одну велику кинути. Ну, то есть тут, а прозорість, ну, це так, скажімо, <laughs> Для баловства. І ще вам буде потрібна ось така штучка, тому що в наших регіонах, ну, багато дерев, а тим паче зараз дуже багато мошкари, і такою сіткою, ну, вона на палки, але мені простіше, це якщо вкопаний басейн, то тоді на палки збирати е, різне сміття. А так я залажу в басейн і просто позбирала там мошкару якусь, що нападала, чи листочки, і все, і викинула. І ще, дивіться, бачите, вже вона трошечки така мутненька. От я зараз цей прийомник просто кидаю, набираю водичку, щоб вона там утопилася. Все, і хай вона плаває. Поступово буде розчинюватись наш хлор і все буде добре. Тому що, от чому я це роблю? Тому що я вже дуже жарко, дуже жарко. Ось, бачите, мошкара поплила. От вони падають, гади. Е, і бактерії розмножуються дуже-дуже швидко. І я коли залізла в басейн, я відчула, що е, ну, така вже починає, єлі-єлі, але починається така пліснява. І я дивлюся по водичці. Вона хоч і прозора, ну, але ну, я вже орієнтуюсь швидше, що вже, мабуть, пора. Ну, а ось цією штучкою я отак беру і збираю мошкару, а потім витряхую. І все. Отак вона там збирається. Ну, і зараз я вже зібрала. І ще один нюанс. В комплекті з басейном йшов, ну, такий ніякий насос. І ми замовили ось, ось такий насос на нашу кубатуру. Він піщаний, на піску. Ну, якщо чесно, теж, до речі, по цінам насос не пам'ятаю, скільки коштує, пісок теж не дуже дорого, по-моєму, гривень п'ятсот, але нам хватило на, ну, от це вже другий рік. А, то якщо що, то вам з часом ви прийдете до того, що потрібен гарний насос, фільтр. А, і що стосується ціни на е, ці всі хлори, а, теж ми коли купили, ми його замовили е, через інтернет, здається, десь в районі тисячі гривень ми потратили, і нам теж, я бачу, що нам вистачить на два роки. Тому, коли мені кричали, що а, дуже дорого обходиться цей басейн, та-та-де, воно тобі треба, нічого подібного, нікого не слухайте. Нічого важкого і страшного тут немає. Але задоволень е, получаєш масу. Ну що, я пішла в басейн?
Життя продовжується, незважаючи ні на що. І у нас роблять дорогу, будуть асфальтувати. Зараз розчищають, бо все село фактично вже асфальтоване, а наш апендицитик невеличкий провулочок завжди забувають. Нарешті я достукалась. Ура! Ого, круто! Загрібає. Чуєте, як гуде? Ого! Я спочатку злякалася. Буду без мікрофона, тому що мікрофони розряджені, нема електроенергії. Але я хотіла вам зап... Чуєте, як гуде? Я злякалася до, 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 до ужасу, думала, все вже. А з'ясувалося. О, щас вам покажу, що це в нас роблять дорогу. І це такий трамбовщик, точніше каток. Щас подивлюсь, це він так гуде. Вау! Це вже буде наша дорога. Асфальтована. Круто! Ну нічого, почекаю. Бідна собачка. Вона думає, що це ракети. Спробую. Я боюсь навіть двері відчиняти. Зараз спробую, але... О! Ні, це щось страшне. Ах. О! Злива. Ураган.
Ще ніколи в житті в мене не було таких моїх котят. Ну хіба це не чудо? Мої гарнюнечки, ой, боже мой, як вони дружать. Це просто щось. Спіть, спіть.
Кино смотрят, как Берта за водой бегает.
Да.
<laughs> Думаю, то дурочка. Диви, як внимательно. Як уважно вони дивляться.
Кінотеатр.
Тіньочки. Що вона бігає там?
Ай.